Воно щось тут вибухало, не знаю, чи від зомбі це, чи це нас шукали. Незрозуміло. Так, це той саме місце, на яке я перший раз, коли сюди їхав, опинився на ньому. Так, це він. Це той міст. І якщо ми його зараз поламаємо, то вони не зможуть перевести транспорт. А я не думаю, що в них є що перевозити через річку. Тобі ж зрозуміло, так? Все добре. Тоді можна починати. Так, де ж тут буде краще підірвати? Так, ось тут починаються наші мегаями. Так, думаю, що ось тут, в принципі, десь можна поставити так. Але все потрібно виставляти на повну. Так, просто все на повну. Таймер на повну, радіус, все таке теж на максимум. Все відставляємо на максимум. Добре. Так, тепер тікай, тікай, тікай. Ух, воно зараз повинно вибухнути. Але тоді вже часу назад, ну нічого назад не буде, все. Тоді вже назад нічого не повернеш. Все, вони почули. Тепер